Зараз з нами на зв'язку Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Пане Денисе, вас вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Денисе, є у нас підстави говорити про те, що тимчасові морські та річкові коридори, вони безпосередньо набувають популярності, чи після якої цифри суден, які завантажаться і вийдуть ними, ми можемо про це говорити?
Річкові порти у нас давно досить ефективно себе проявили, навіть незважаючи на постійне бомбардування, тому що за вересень місяць ми будемо мати досить непоганий результат, навіть сказав би хороший результат, тому що плановий вивіз матиме складати порядка 3 мільйонів тонн. Що стосується нового гуманітарного коридору, який розробили наші військові, він дійсно теж дає нам надію на збільшення можливості експорту з території України. Так, сьогодні зафіксована лише цифра вивезення порядка 20 тисяч тонн. Це два кораблі, які вийшли з території України. Але найголовніше – це кораблі, які зайшли і вийшли. Тобто вони продемонстрували ефективність і сигнал світу, що ті зобов'язання, які бере на себе Україна по забезпеченню безпеці в територіальних водах України, вона дійсно відповідає дійсності. І, власне, далі продовжуються всі роботи для того, щоб убезпечити рух кораблів в безпечній зоні до території України. Тому що недавні події, які відбулися біля берегів Румунії, сьогодні трошки налякали, знову ж таки, власників комерційних суден, страхових компаній. Нагадаю, що кілька днів тому було підірвано один із комерційних кораблів. На сьогоднішній день не встановлено, чи це через міни, чи через якісь інші події, але от сьогодні бізнес говорить, що це дійсно відбулося через міни. Тому небезпека, вона все ж таки залишається. Тому на сьогоднішній день дуже важливо продовжити рух, скажімо так, в контексті розмінування Чорного моря. Ну і, звичайно, робити можливо, щоб кількість кораблів, які були б заходили до території України, збільшилась. Яка ця цифра має бути? Ну, звичайно, при всіх умовах функціонування портів Великої Одеси ми маємо, що їхній потенціал кожного місяця може сягати порядка 6-7 мільйонів. Але ми розуміємо, що в умовах повномасштабного вторгнення війни цього зробити не вдасться, тим паче те, що переживає південь України, Одещина майже щоночі, бомбардування, так само як цієї ночі, це зробити буде дуже важко, і це лякає і власників суден, і, власне, страхові компанії. Тому якщо нам вдасться хоча б на 30% заповнити можливість роботи портової інфраструктури Одещини, це вже буде дуже хороший результат в контексті інших маршрутів, річкових і сухопутних. Якби нам вдалося кожен місяць вивозити в межах 4,5-5 мільйонів, це був би нормальний результат для забезпечення експортного потенціалу, для забезпечення світ української продукції, а Україні отримувати відповідно кошти за дану продукцію.
Я би ще хотів поточнити щодо блокування взагалі принципів і організації руху суден в Чорному морі в контексті українського збіжжя. От ми говоримо зараз про це чергове судно, яке до Туреччини прибуло, Арія, да, під прапором Палау. А от у мене питання.
Це поодинокі факти, вони є, і це позитив. Але ми пам'ятаємо, що тоді, коли Росія була ж в угоді, тоді ж десятки суден стояли на черзі. Ми про це розповідали, що Росія дуже кволо пропускає їх в українські порти. А як взагалі це блокування виглядає і яку небезпеку все ж таки для суден Росія може становити? Тобто, якщо, наприклад, судно зайде під прапором тієї чи іншої країни, Росія приймає рішення, чи вдарити по ньому, чи ні, або потім звинуватити, скажімо, там українську сторону, або сказати, що судно підірвалося на міні, або Росія просто таки блокує активний вхід суден в наші акваторії. От в чому блокування полягає і як цю ситуацію все ж таки можна було би значно покращити?
Ну, насправді на сьогоднішній день блокування ніякого не відбувається. Ви ж бачите, кораблі проходять самостійно, тобто без будь-яких перевірок. Вони проходять водами Болгарії, Румунії до України. Так само і виходять з України, Румунія, Болгарія, далі в Босфор і далі до тих країн, які очікують збіжжя або іншу там групу товарів. Тому що на сьогоднішній день, окрім цих двох кораблів, які вже вийшло, заявлено, що на територію України прибудуть і інші кораблі, які мають вивезти порядка більше 120 тисяч тонн продовольства, а також промислову групу. Тобто ми фактично говоримо, що на сьогоднішній день ми позбавлені будь-яких контролів, перевірок з боку Росії. Але, на жаль, ми не можемо гарантувати 100% гарантій, що Росія не буде вдаватися до провокацій в Чорному морі. Але, знову ж таки, як показали ці останні проходи, Росія не наважується. Це цілком справедливо завдяки роботі наших Збройних сил України, які фактично змогли сформувати паритет в Чорному морі, де вона себе не відчуває вже повноцінним господарем, і, відповідно, не, скажімо так, можливо, осмілиться завдавати удари по кораблях, які будуть безпосередньо знаходитись на воді, але під небезпекою залишається перебування цих кораблів безпосередньо на причалах, тобто біля портової інфраструктури, тому що, власне, ці удари Росія може продовжувати робити, тому і так важливо ті домовленості, які отримав сьогодні президент України в контексті захисту і протиповітряної системи оборони, і іншим озброєнням, яке б додатково усилило контроль безпеки як на Дунаї, так і безпосередньо в Чорному морі.
Пане Денисе, Україна в світі відома як постачальник якісного зерна, але коли ми обговорюємо безпосередньо цю військову складову, ми не встигаємо поговорити про саме якість нашого зерна. Через те, що зерно треба десь зберігати, напевне, у аграріїв тепер з'являється додатковий головний біль. І тут питання в тому, чи зможемо ми лишатися постачальником якісного зерна, зважаючи на те, що тепер проблема зберігання і шкідників, вона стає більш актуальною, тому що ми не вивозимо ту кількості, яку ви зараз назвали, тобто не експортуємо її, не можемо зерно зберігати в портах, не можемо роззосереджувати це зберігання. Поясніть, будь ласка, цю історію. Чи я не те, що перебільшую проблему, а не треба на цьому загострювати? Чи це все-таки проблема?
Ні, це не проблема, дійсно на цьому не потрібно загострювати. Я розумію, чому ви про це говорите, тому що з'являлася інформація, зокрема від польської сторони, про те, що виявлені певні якісь ушкодження.
Ні, це тільки тому, що я стежу за агросектором і спілкуюся з аграріями.
Дуже приємно, дуже приємно.
Геть не ззовні. Так.
Але були такі заяви, і це дуже неприємно, тому що, враховуючи потенціал експорту, який Україна здійснює щороку, це десятки мільйонів тонн, і ні в кого не виникало ніколи претензій до якості українського зерна, так як і будь-яка продукція, вона певні має властивості псуватися. Але на сьогоднішній день технологія виробництва і зберігання в елеваторах, відповідно сушіння цього зерна, воно настільки технологічне і застосовуються відповідні засоби захисту, які відповідають цим стандартам якості. І в умовах навіть сучасності зберігання зерна може там рік-півтора при правильній технології зберігатися і не втрачати свої властивості. Інше питання, що нам частково так в цьому сезоні через погодні умови ми не будемо бачити достатньої кількості продовольственної, наприклад, пшениці там продовольчої, але там клас її буде трішки гірше, але в цілому це буде відповідати стандартам, наприклад, там фуражної пшениці, яка споживається на корми. Так само по кукурудзі, соняшнику. Тобто є певні технічні умови, які ми намагаємося дотримуватись, які світ визнає і купує українську продукцію. Щодо зберігання, на сьогоднішній день теж проблем з цим немає, тому що так чи інакше експорт відбувається, і нам дається можливість перед початком кампанії збирання там активної ярих культур частково звільняти від зернової групи. Тому я думаю, що в тих умовах, які на сьогоднішній день складаються, і зберігання, і транспортування, і відповідність нашої продукції стандартам світовим, вона все в себе включатиме.
Зрозуміло. Але от про кукурудзу і соняшник ми з вами поговоримо, тому що, по суті ж, вперше за 20 років саме виробництво цих культур, вони серйозно збиткові, але це буде іншим разом. Наша зустріч в ефірі. Пане Денисе, я вам дякую за ґрунтовні відповіді.
Дякую.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був в прямому ефірі.